Сьогодні я отримав скаргу на П В Е за те, що зламалися коні, і коли я зайшов, то в мене з'явилося відчуття, що це, на жаль, а може і на щастя, не наша провина. І я одразу зайшов на П В П. Там виявилося те саме, і для того, щоб впевнитися на сто відсотків, мені довелося трішки підлутатися на офіційному сервері для того, щоб відправити скаргу фейспанчем. От, і власне, що ми зараз маємо? Ми маємо зараз те, що ви просто не можете купити коняку. Ви приходите на ранчо або у велику стайню, і коли берете сідло, підходите до коняки, сідаєте на неї, і нічого не відбувається. Ви не можете ні їхати, ви не можете її ні відпустити. Тобто вона ось там забагалася і стоїть, неначе вкопана. А коли це почалося, не знаю. Скарга прийшла сьогодні, можливо, це сталося після вчорашнього оновлення з якимись фіксами черговими. Так само, як це було і з, із пінгом. От, власне, роблю це відео для того, щоб застерегти вас і для того, щоб ви не втрачали свій скраб, а я не втрачав нерви, коли від вас отримую скарги. Всім гарної гри, чекаємо на фікси.